Коли ваша дитина страждає від підвищеної тривожності, ви добре знаєте, як важко її заспокоїти. Замість того, щоб говорити стандартне «все буде добре» або «немає чим перейматися», використовуйте наступні фрази. Я з тобою, ти в безпеці. Відчуваючи занепокоєння, дитина схильна бачити ситуацію в гіршому світлі, ніж є насправді. Її страхи посилюються, вона відчуває, що втрачає контроль над ситуацією. Ці слова дозволять дитині відчути себе в безпеці. Розкажи мені, що тебе турбує? Дайте дитині можливість поділитися своїми страхами, не перебивайте її. Деяким дітям потрібен час для того, щоб почати говорити. Як тебе заспокоїти? Дійте на випередження. Напишіть список із способів, які допомагають дитині заспокоїтись. Пропонуйте дані способи протягом дня, коли дитина спокійна. Коли ж вона відчуває перші ознаки занепокоєння, використовуйте спосіб, який вибрала дитина. Що ти знаєш про? Деякі діти відчувають силу, коли дізнаються більше про джерело свого страху, особливо якщо вони бояться грози, собак або їзди в ліфті. Візьміть книгу або інформацію з інтернету про страхи дитини і проведіть науковий експеримент. Чим я можу тобі допомогти? Дайте дитині можливість самій сказати, яка допомога їй потрібна. Якщо ви не можете зробити те, що просить дитина, пофантазуйте разом з нею про те, що це можливо. Тривожність і занепокоєння проявляються в кожній дитині по-різному. Для кожної дитини потрібні свої фрази. Знайдіть фрази, які потрібні саме вашій дитині.